Hello guys, мікрофону завжди СК та всіх на каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про нову арену, що в неї цікаво, як в ній приймати участь, яка буде, звісно ж, нагорода і всі умови завдяки нашому основному серверу і завдяки інформації з тест-серверу, бо поки що арена ще не відкрита, але вже, знаєте, хотілося б подивитися, як що там в неї робити, що цікаво, там тосі-босі, коротше. Давайте заходимо на саму арену, почитаємо, звісно ж, її умови. В нас буде підготовка, звісно ж, до арени, плюс арена тут буде порядок нарахування поінтів, щоб пройти на саму арену, потім буде турнір вибивання і вже буде полуфіналчик, фінальчик, де ми будемо вже прям змагатися за те, хто залишиться один. Це якщо коротко, по тому списку, що у нас ви бачите знизу. Опис самої взагалі арени. На арені вона якби унікальна, це трошки схожа арена на 3 на 3, але зі своїм підходом, тому що тут будуть речі не такі, які є у вас, тут зовсім інші будуть використовуватись спорядження, і розуміють так само, в принципі, та і героїв. Так, сама арена у нас буде оновлюватись кожного тижня, вона буде йти у нас на протязі 5 днів. У вівторок у нас буде початок якби реєстрації на цей турнір. У середу ми будемо обирати героїв і якби будувати свій сетапчик. У четвер в нас починається вже сам турнір, турнір на проходження саме, бо будуть обиратися саме 128 гравців, які пройдуть оцей турнір по очкам. Далі у нас п'ятниця, у нас починається турнір швейцарської цієї дробини, де пройдуть лише 32 учасника, тобто вже йде турнір на вибивання. І в суботу у нас вже починається сітка оця БО3, де в нас буде змагатися вже різні групи, на різні гравці. З кожної групи пройде лише топ-8, і топ-8 пройде лише до фіналу, потім в фіналі вони будуть змагатися, де пройде лише один гравець, який отримає очки взагалі самої цього колізею. Правила битви, в принципі, стандартні, як арена 3 на 3. Ми вибираємо три команди, першу, другу, третю, і так само будемо змагатися з іншим гравцем, у якого теж будуть команди під таким самим номером 1, 2, 3. Тобто це арена 3 на 3, але в таких більших масштабах. Герої на арені Колизея будуть спеціальні, мати свої атрибути і, звісно ж, свої екіпіювання. Тобто це не так, як прямо у нас на основній арені. У нас буде можливість, звісно, обирати екіпіювання, змінити героїв, але екіпіювання не буде давати ці стати, які ми знаємо, екіпіювання буде давати лише саме їх головний опис. Це, наприклад, якщо міфік шмотка, яка дає на 30% більше демеджу по штрафу захисту, вона буде давати лише це. Тобто не буде ніяких там атак, все інше, вона дає лише саме бонус самого сету. І з такого спорядження в нас не буде такого, знаєте, що вдягнути 4 речі, як раніше. Це от схоже, як арена, яку ми зараз граємо, арена та угадайка, да, рандомна. Там буде просто показувати саме, який є сет на герої, і, наприклад, міфічне спорядження, якому там лежить. Тут схожий сетап по одягу буде прям як оця от арена, що зараз іде, арена, де ми просто вибираємо команду червона або синя. Тобто тут нічого складного в самій арені немає, єдине, що потрібно буде, це попасти взагалі в відбірковий турнір, щоб наші команди пройшли. Оце от саме головне, побудувати все інше буде, думаю, не складно. Дуже головне, яке спорядження нам випаде, оце от теж на це впливає. А зараз ми швиденько переходимо на тестовий сервер, де ми почитаємо далі умови вже самих оцих турнірів вже на вибивання, як там будуть змагатися гравці, які будуть йти нагороди, все зараз про цей турнірчик ми подивимось. І зараз ми тепер поговоримо про якраз таки турнір вже, про етап вибивання.
Тут, на жаль, я вже не покажу етапи отримання поінтів, це вже все пройшло на тестовому сервері. Ми зараз вже поговоримо про самий фінальчик, як буде відбуватися битва, як можуть приймати участь інші гравці, які, наприклад, не дійшли до цього етапчику, їх до цього не допустили. А самі правила вибивання, в принципі, все так само, що і тут. Як будуть команди, ми це прочитали. Система BO3, думаю, для тих, хто дивиться там турніри по доті, по КС, ще якісь, відомо, як сітка працює. І саме головне, що поінти тут. Тут ще можна буде отримувати поінти саме якраз таки під час цього вже турніру вибивання. Це, мабуть, одне з головних, за що будуть змагатися гравці. Це за поінти, плюс тут ще будуть додаткові монети самої події. Монети ми будемо втрачати в магазині. Зараз ми це все подивимось. Після того, як гравці пройшли вже оцей відбірковий гранд-фінал, фінал, полуфінал, там не знаю, як це назвати, де вже змагається останні 32 гравця, вони якраз таки будуть вже змагатися на поінти самої цієї події. І чемпіон, який, звісно вже буде саме перший, хто переграв, він отримує 100, хто виграв, і далі на понижню, тобто топ-32 гравця отримує по 20 лише поінтів, тобто саме мінімалочко. Але ті, хто взагалі там не пройшов, ті 128, інші, вони ці поінти не отримають, вони монетки їм дали і дякую, то в магазині закупайтеся. Що робити гравцям, які, наприклад, не попали в цей турнір, як їм приймати чому участь? У нас є можливість голосування, ми можемо ставити свій голос за того гравця, який, якби ми вважаємо, що він переможе. У нас є гравець зліва, у нас є гравець справа. Ми можемо подивитися весь перелік усіх команд, одразу всіх гравців, які будуть змагатися в нашому цьому відбірковому турнірі. Вже 32 де гравця залишається. Ми можемо за кожного віддати голос, звісно ж, за одну сторону лише можемо. Наприклад, віддаємо цього, ми ставимо на це ставочки, тобто ставимо монету самого турніру, і якщо ми виграємо, наша ставочка буде отримати double, тобто коефіцієнт. Тобто ми поставили там 10, 10, 10, буде у нас 20.
9, 9 чи 10.
Якщо програємо, отримаємо лише 50%. Тобто поставили 10, отримаєте 5 виходить. Тобто ваша задача стане на того гравця, якого ви впевнені, що він переможе в цьому турнірі, щоб отримати монети. Монети ці ми будемо використовувати не тільки для ставок, ми будемо їх використовувати якраз для того, щоб закупатися в самому путі магазині. Тобто у нас є 32 гравця, на кожного можна поставити, можемо подивитися, як воно виглядає, можемо подивитися build, ми можемо подивитися всі їх три команди, розташування, як вони вдягнуті. Тут Альфанасіо, наприклад, взагалі не вдягнути, тобто це все, ну, від вас буде залежати. Наприклад, як от такий артефакт наш Хентар, це, до речі, артефакт перемальований, і це тепер в нас є тепер рука, яка збільшить 30% урону по штрафу захисту. А оце от цікаво, що додали ще тепер і руки. Мабуть, все ж таки весь 4 у нас, походу, низи на 30% захисту, можливо, зникнуть, і у нас тепер будуть верха, тобто все те місцями зміняться. Ну що, цікаво, до речі. Так, тобто от, ви бачите всі три команди, всі три розташування, ви можете подивитися якраз таки запис, як цей герой тут, battle log, як воно все тут відбувалося, як він сюди пробивався в ці топи, з ким він тут перемагав, кому він програвав. Ось ви бачите всі його досягнення, щоб ви розуміли, чи варто на нього ставити, як цей гравець грає, проти кого він грає погано. Ви можете проаналізувати будь-все про цього героя, на якого ви ставите, щоб він, якби, ви за перемогу або за поразку цього героя. Далі, це в нас якраз таки перша сітка, це 1.16, Потім буде 1.18, 1.4, 1.2 і вже буде сам фінал. Ось так оце виглядає. У нас будуть зони, зон буде 4, всі гравці, які пройшли. Зона А, зона Б, зона С, зона Д. Вони кожен змагається в своїй зоні спершу, потім вони проходять, тут у них проходять найкращі фіналісти, ось вони змагаються один з одним, вони проходять вже в топ-8 з кожної зони, і потім у нас вже йде фінал. З кожної зони фіналіст, який сюди пройшов, він добувається нас до фіналу. Це тут ми проходимо в розділ вже чемпіонів, які будуть займати у нас найкращі позиції. Тобто у нас іде топ-1, топ-2, і серед цих гравців, які програли, вони ще будуть змагатися з собою за позицію топ-3. Тому фінал такий буде цікавий. Не знаю, як ми це будемо дивитися, чи будемо дивитися чи в самому прямому ефірі. Це теж буде, до речі, цікаво подивитися на цю арену в самій грі. Які в нас тут будуть нагороди за сам сезонний рейтинг, тобто за сезон, за весь час цю арену, що вона буде, ми ж будемо отримувати поінти з цього кожного тижня за досягнення позиції в рейтингу. Звісно ж, для тих гравців, які піднімаються, проходять в топ-32 гравця, які пройшли відбіркові всі фінали, нагороди нарешті виглядають непогано. Тобто за топ-1 ти отримаєш отаку аватарку кота з короною на 30 днів, шкода, що вона на постійній основі, було би круто. Далі отримає він, звісно ж, 100 гілілітиків, друге місце 80, третє, четверте 60, п'яте, десяте 40, ну і топ-100, звісно ж, отримає п'ятірочку. Ну, такий, знаєте, непоганий такий приємний <laughs> подаруночок за просто прийняття участі. Далі, в нас, звісно ж, будуть додаткові за ставочки, будемо отримати ще додаткові плюшки, і за просто подію цього теж вибивання ще. Чеські легендарних героїв універсальні, для того, щоб потім їх скрафтити. Так само всякі аватарки, наприклад, тут 3 є, звісно ж, різних рейтинга нагород. Тобто ось воно у нас токени, і тут у нас будуть періоди за кожен, коли ми будемо отримувати. А це якщо про заняття рейтингу та про їх якраз таки нагороди. Сам магазин цієї події, думаю, ми бачили в грі, виглядає відносно так, що кожного тижня у нас оновлюються ці нагороди, можна купляти кристали, можна купляти додаткові гілялітики, і плюс додатково сам є магазин всієї події, де теж ми можемо отримувати 10 гілітиків, 3 мастер скрола, це теж все приємно, але це треба 4800 монеток, якби теж нафармити на всяких ставочках, на участі, на всьому цьому. Ви будете завжди бачити взагалі всіх фіналістів, хто займає ці позиції. Щодо взагалі цієї всієї арени, що в ній цікаво і сказати, це, звісно ж, знову арена з рандому. Без рандому арена нікуди, тому що тут якраз таки все буде вирішувати від спорядження, яке то буде випаде, видасте на старті, як ви побудуєте своїх героїв, розташування, правильне будування всіх трьох команд, для того, щоб, наприклад, перемогти вам потрібно буде виграти 2 з 3, або там інше правило, буде вигравати та команда, яка на момент завершення битви має на полі більше наявності героїв. Але якщо кількість героїв на полі однакова, виграє та команда, в якої найбільше поточне ОЗ. Я вже бачу команди деяких варіантів, що тут будуть творити пачки, якщо їм таке випадає все по можливості, будуть робити гліномісні команди. Тому що умова така, що у тебе повинно залишитися більше героїв на полі битви, І вони повинні бути жирніші. Просто якщо хтось буде виставляти супержирні пачки, які неможливо пробити, він просто проходить автоматично цей турнір, якщо згідно цим правилам. Тобто, якщо у вас команда, яка атакуюча, ніяк не пробиває, ви просто це виграєте в будь-якому випадку. У вас залишиться, наприклад, більше героїв, у вас герой буде з найбільшим ХП по поточному, тому ви виграєте. Правило вже створене для фанатів Глінамесу. Тому я думаю, тут по-любому будуть такі пачки на цьому турнірі. Я не знаю, як і буду я команду ставити, поки що взагалі ще цей турнір не почався. Тут, на жаль, не зміг вчасно прийняти участь на тест-сервер, щоб побудувати команди і подивитися, як взагалі саме відбуваються ці всі битви, щоб воно було трошки цікавіше. Тому коротко про цю арену. Додатковий фановий режим, де ми будемо і приймати участь самі, якщо, звісно, вже пройдемо, і можемо ставити ставочки, і шанс є отримати непогані всякі плюшки за заняття рейтингу і за всякі інші, і сам магазин шоп. Ну, виглядає арена щось цікавеньке, це така, знову така додаткове різноманіття в грі. Шкода, що її запускає так аж прям під кінець майже сезону, можна було таку арену запускати, якби на весь сезон, було би ще веселіше, щоб чимось додатково було займатися. А що ви думаєте про цю арену? Як вам взагалі ця арена виглядає? Чи потрібно ще більше рандому в гру рандома? Бо його тут зараз і так дуже багато. У нас зараз всі арени виглядають плюс-мінус так. Оця арена нова зі ставками, де ми ставимо команду, яка виграє. Знову ж таки, ще одна арена, де від нас залежить десь, може, 50% успіху, весь інший успіх залежить лише від рандому. Ну, я не знаю, виглядає цікаво ця арена, я хочу в неї пограти і сподіваюся хоч раз попасти в топ-32. А що ви думаєте, звісно ж, про цю арену? Не забудьте написати думки в коментарях, написати все, що ви думаєте про цю арену, які ваші плани на цю арену, будете ви грати чи ні, бо ця арена схожа на арену 3 на 3, але з такою фінальною новою системою рейтинга. І, звісно ж, дякую всім за перегляд, не забудьте поставити вподобайки і побачимось з вами на наступних відосиках та стрімах.
І вогонь усі на коннекті.
Всім па-па, друзі!
Підписка на канал — це як знак респекту. Кожен клік — це частина мого flow. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стрими, як профі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський run. Йоу!